Vombat. Vombat. Je vombat. Vombat, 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 vombat. Já jsem servis. Já jsem servis. Já jsem servis. Já jsem

ハハハハ。 <laughs> dos hay nema дощ, то я плачу. Та б ви не були, не треба на мене плакати. Мені і так вистачає неприємностей. Я загубила свої окуляри. і не можу їх знайти. О, як це жахливо. Ось вони. А? Справді я чудовий. так? Справді я гарний. А? Зараз подивимось. О, який величезний. А я можу трішки стиснутися. Бачите, який я маленький? М -м, до того ж ви не справляєте враження занадто розумного. О, у мене дуже багато розуму. Послухайте, у по голові деревці. Дозвольте запропонувати вам маленький подарунок. Сподіваюсь, це банан. <плес> Та ні. Це духовий музичний інструмент. Сопілка. <ріст> Якщо ти негайно не перестанеш витригувати ногами і не підведешся з землі. Побачте, пані Миша. О, О який чудовий кривиць. <ріст> не дуже люб'язно з твого боку ковтати мій подарунок. Я не хотів, я не хотів. Ой, що? Ти чуєш, тепер я можу заробляти гроші. А якщо я буду туди дихати з музикою, люди платитимуть мені за це. Ми заробимо гроші і купимо велосипед. Шервона маколе! У нашому місті заборонено грати на вулицях. А він грав. Мен дихав. А ти хто? Документи. Так, прошу зі мною в поліцію. До сержанта. Поліцію. Поліцію. До сержанта. До сержанта. Тримай його всі пісток. Пісто тримайте злочиться. Пісто мені. ¡Poste! Покажіть мені живого сержанта. Я сержант. Mm. Браконьєри! Добрий вечір. Ой, сержант. Та я? Спасибі за допомогу. О, який чудовий кіт! Так, але він бродяга. Я б хотіст. Я такий чудовий кіт бродяга. Я б хоти Так, і повинен платити штраф. кого штраф. Так ми заплатимо. Ой, куди ти? Ой. Все.

У нас є новий друг, і на нас чекають нові пригоди.